Великий обмін ув'язненими між Росією та західними країнами відбувся напередодні у Туреччині. Участь у ньому взяли двадцять шість осіб із семи країн. Втім, двоє російських опозиціонерів Андрій Півоваров та Ілля Яшин заявили, що вже думають про, про повернення до Росії. Ну а російський журналіст Владимир Кара-Мурза, якого також обміняли, заявив, що санкції проти Росії несправедливі. Карати треба персонально чиновників, а не країну. За його словами, санкційна політика щодо Москви вкрай несправедлива і контрпродуктивна. А обмеження проти чиновників мають бути персональними і не стосуватися звичайних громадян Росії. Та іншими словами, прості росіяни чи русські ні в чому не винуваті. Це не вони прийшли до нас війною своєю армією, це не їхніх півмільйона вже загинули. Ну і от цікаво, що пропонується зняти санкції. Десь ми це все вже чули. А, я згадала, від воєнного злочинця Путіна ми вже ці наративи чули. Випадкові вони чи не випадкові, і наскільки вони можуть бути важливими, впливовими, зараз спробуємо розібратися. З нами, друзі, на прямому зв'язку керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» Валерій Димов. Пане Валерію, я вас радо вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, ворогам смерть, ну а тих, про кого зараз ми будемо говорити, очевидно, ганьба.
Ганьба, ганьба. Річ в тім, пане Валерію, що я відверто від початку вживання словосполучення «хороший русский» говорила, що, звісно, їх не існує. Вони можуть бути корисними і тимчасовими нашими союзниками. Ну так вже, да, побудована ця війна, їх використовує і ГУР, їх, їх використовують, ну, цих корисних росіян і наші спецслужби. Ну і ми в пропагандистських своїх методах роботи теж їх використовуємо. Але оці вони і не корисні, і не хороші, вони просто росіяни. То чи стало вам зараз більше зрозуміло, чому їх випустили?
Ну, пам'ятаєте, в радянські часи там поміняли хулігана на Луїса Корвалана, де б найти таку там...
Так, так.
І, і, да, я, щоб Брежнева,
Тільки пам'ятайте, да, що там все не можна цитувати.
я кажу, щоб Брежнева отдать. Ми говоримо про те, що поміняли, поміняли вбивць на, ну, ФСБшних вбивць. Путін же сам сказав, що цей Красіков, він ФСБшний агент, на ФСБшних, ну, називайте їх корисними, безкорисними, небезкорисними, але можна назвати слово ідіотами. Насправді Кара-Мурза, да, він же сказав про список Магнітського, про корупцію, він же нічого не сказав про вбивство. Він нічого не сказав про війну. Тобто головна проблема Росії в корупції. Ну так, і Путін там міняє, значить, Шойгу на тих, хто бореться нібито з корупцією в е, Міністерстві оборони і в, Росі... в російських окупаційних силах. Ну, то виходить, що, в принципі, Кара-Мурза говорить те, що хоче от, почути е, Путін.
А е, інше можна слово використати, воно є термінологічним, сучена опозиція. Тобто в, е, в термінології це ті, які йшли з адміністрацією на зговор. Певною міру їх не відпустили би, якби вони не були такими, як вони є. Ну не відпустили б їх. Не відпустили б. Якщо їх відпустили, то відпустили для того, щоб вони виконували певні функції. Тому поміняли ФСБшників, вбивць на ФСБшників, хороших русських. Тому в мене немає жодних підстав в певну міру десь так від них очікувати чогось іншого. Я вже колись е, говорив про те, що в мене десь є навіть бейджик. Е, в чотирнадцятому році мене запросили на Україна-Росія діалог. В квітні чотирнадцятого року в Україні, в Києві відбувався такий собі форум. Е, ну, я туди погодився йти, бо вони мене просили. Я ніколи не метав бісер перед свинями, не ходив на російські канали, бо нема сенсу, бо, пам'ятаєте, сказано в Писанні, не мечіть бісер, інакше вони порвуть святині ваші, розірвуть. І я тут пішов, бо українська сторона була представлена дуже поважними людьми. Але, повірте мені, вони сюди приїхали нас вчити. Вчити. Я тоді сказав ту фразу, у мене було декілька коментарів, але вони не потрапили в ефіри наших українських каналів. Я сказав, що їм потрібна Росія без Путіна, але нам потрібен світ без Росії.
Угу.
Це наші вороги, екзистенційні вороги. В, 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 чи вони в овечих шкурах, чи вони певною мірою з такими, як у нас тут розповідають, сильними характерами. Ні. Я не буду цитувати Вінниченка, його всі знають, бо я Вінниченка не люблю. Не люблю я того Вінниченка, який зрадив Україну і потім поїхав в Женеву і в Париж, і на Капрі розповідати про те, що йому не подобається політика. Але він сказав потім, що всі, вся російська демократія, всі російські ліберали закінчуються на українському питанні. Все закінчується на українському питанні. Російська культура, бо без нас її немає.
Угу.
Російська філософія, бо без нас її немає. Російська, російські святині, російська церква, бо без нас їх би не було. Тому вони не можуть бути іншими. Хороших русських не буває.
Так. Ви тут згадуєте, пане Валерій, чотирнадцятий рік, а я піду ще далі, та, тому що війна наша багаторічна, на жаль, і в дев'ятнадцятому році, пам'ятаєте, була така ініціатива «Нам нужно поговорить». Там був Василь Голованов з нашого боку, з їхнього Малахов, і нічого страшного. Вбивство наших військових, наших людей нікому не заважало, треба було ці мости налагоджувати. Але, враховуючи, що ці російські псевдоопозиціонери зараз знаходяться за кордоном, вочевидь, я, я не думаю, що вони будуть занадто впливовими, не треба перебільшувати їхні ролі значення. Але говорити вони будуть, вони будуть комунікувати з євродепутатами, чиновниками і так далі. І я зараз процитую слова політолога Миколи Давидюка, який сказав, що вони можуть всістися в крісла, де мали би бути українці, та, де мали би бути наші політики, наші активісти, наші лідери думок, які б комунікували питання України і посилення нашої підтримки, а не навпаки оці росіяни. Що зробити із тим, що і направду виїхати з України не можуть не те, що там військовозобов'язані, не можуть і ті, хто займається політикою чи там Активісти, люди з великим авторитетом нашої країни, бо не дай Боже ж нас в офісі президента дико ревнують до всіх, хто отримує увагу. Як же нам працювати проти от таких російських опозиціонерів?
Ну, по-перше, зверніть увагу на е, Офіс президента. Ну, там хіба не було Сергія Трофімова, який топів за російську церкву, попіває з Онуфрієм чайок. Він був першим заступником. Так що ми хочемо тепер від них, щоб вони говорили заборону Московської церкви. Там був такий Шефір, який друг Зеленського, в якого нібито стріляли, про якого говорив Зеленський прямо з трибуни ООН, що стріляють прямо в нього, бо він там, значить, з олігархами бореться. Він топив за російську мову. Там є Подоляк, брат якого герой С В О. Там є Єрмак, керує, батько якого відомо де і чим займався і займається, очевидно. То що ж ви, <laughs> що ми від них хочемо? Подивіться, хто модерував український простір. Ті журналісти в чотирнадцятому році, повірте мені, вони запопадливо дивилися, заглядали в рота тим, які приїхали вчити. Ті говорили там, у нас немає війни, ми один народ, ну Путін нам заважає. Ну дійсно їм заважає Путін. Тому що Путін дерусифікував мій рідний Миколаїв своїми ракетами. Тому що їхній там Лебедєв недавно сказав такий Арті, як його там, Артемій, що він в Одесі, дівки там хороші, я його цитую. Дівки хороші, він у Сави Ліпкіна буде жрать, дослівно. Сава Ліпкін йому сказав, знаєш що? Ну далі Нацкомісія не витримає такого е, знущання над своїми принципами. Вони навіть орк, орків не хотіли називати орків, бо боялися. Тому не буду цитувати Ліпкіна. Вони так жили, але ж ми їм дозволяли так жити. Ми на Майдані в четвертому році слухали, ну не я, а слухали, відкривши рота Сергія Доренка, який є комуністом, антиукраїнцем, який роз, був за другу чеченську війну. Ковтаючи «доброго вам вечора», його цитували українські журналісти, навіть його манеру. Там приїжджали якісь там невідомі люди в Україні, і всі дивилися на них. А в чотирнадцятому році нагадувати, хто також був на Майдані і яким чином в чотирнадцятому році наша вот эта вот тусовка малоросійська захищала канал «Дощ» з парасольками. Так що ж ви хочете від мене? Я послідовно. Геть від Москви мене не, заці... мене, мене не цікавить. Геть Москву з себе, геть Москву з України. І тому нам треба бути послідовними в цьому. Нам не треба з ними говорити. Нам треба говорити з ними через приціл, через наведення певних пристроїв. Хороших русських не буде в телевізорі, коли їх не буде в тепловізорі. Це ми маємо чітко говорити. Коли вони запрошують Зеленського разом з Юлією Навальною, які в минулому році давали, е, скажімо так, якісь там е, премії на е, тому самому Оскарі, вона ж ні слова не сказала про Україну.
Вони хочуть, вони вважають, що Путін винен, тому що ми один народ, но ми, он, він нас посварив. Вони досі так вважають. Нам треба бути послідовними. Нам треба називати цю Овсяннікову, яка хотіла приїхати в Київ, тільки тому, що вона там помахала «нет війні». Ми маємо розуміти, пам'ятати слова, вибачте, ніколи не думав, що буду цитувати тут в ефірі в такій ситуації Пушкіна, але йому приписують слова, які я добре пам'ятаю з першого курсу. Вся российские, все российские тайные общества созданы на деньги охранки. Всі ці русские опозиціонери. Я вже сказав слово «сучений», тому що вони создані на деньги охранки, теперішнього Еф Ес Бе. Нам треба це доводити, нам треба це говорити, нам треба це пояснювати. Але ми маємо себе вичавити цю Москву. Бо від Москви ми відійшли, але в себе багато українців її залишили. Хто модерує український простір на деяких каналах? Розказати прізвище? Вони, вони вчорашні русські, приїхали сьогодні вчити нас також зверху. І вчать нас зверху, зверхньо. Вони нас вчать досі. На тому самому форумі в чотирнадцятому році вони говорили, ви, значить, не дивіться телевізор. Це телевізор нас сварить. Ні, ми отакі, ми хороші. В них є декілька людей, можливо, які сповідують такі цінності. Але переважна більшість тих, хто сповідували, їх було вбито. Було вбито Політковського, було вбито Новодворську, було вбито інших людей. Про Нємцова не буду, е, його зараз також цитую, той самий Кара-Мурза, е, в зовсім іншому аспекті. Навальний, їх кумір, що говорив? Не давайте, не давайте Україні гроші на зброю, дайте нам, дайте мені. І він каже, ми будемо їх перевчати. Кого перевчати? Тих, хто вбивав, а зараз четвертує українських військовополонених? Яка корупція, якщо вони вбивали? Це не Путін вбивав. Це канал «Дощ» розповідав, давайте поможемо нашим мальчикам, які колись українці підтримували, ну деякі українці. Тому ми маємо це розуміти, ми маємо тиснути на нашу владу, щоб вона пояснювала, будь-які домовленості з росіянами не будуть сприйняті українськими збройними силами, матерями, дітьми, чоловіків, жінками, тих, хто загинув на фронті. Після Охматдиту нам можна все, після Оленівки нам можна все, після Оле... після е, Каховської дамби нам можна все, після їх злочину нам можна все, окрім того, щоб з ними домовлятися. Не буде сприйнято це українськими громадянами. Території, не території, програми дій, Зеленський. Чи будуть на нас давити, щоб ми були, значить, в умовах війни були підключені під Запорізьку АЕС? А повірте мені, ми будемо говорити про це. Давайте припинимо цю війну. Матері будуть голосувати тих хлопців, яких можуть призвати. Хлопці, яких можуть призвати, можуть, будуть голосувати. Але це потім віддіється тим, що ми будемо цим новим русським і старим малоросам доводити те, що вони були неправі на кожній вулиці. Ми цього хочемо. Тому проактивна позиція.
Тиск на українську владу, тією мірою, яку можна тиснути в умовах е, дії закону про правовий режим воєнного стану, щоб ніяких домовленостей цими не було. Як їх використовувати можна? Нехай Захід з ними там, значить, ставить їх після Путіна. Давайте запишемо і прогноз. Якщо це нові русські, які навіть між собою не можуть домовитись, чомусь не, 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 не спонсорує Ходорковський е, русський легіон в Україні? Ні? Не спонсорує?
Не спонсорує.
Чому ці, чому ці е, Сибір, наш Сибірський легіон, Сибірський батальйон цих хлопців не спонсорують ті, які мають нафту і гроші від ЮКОСа? Спонсорують? Ті регіони, з яких вони нафту викачували, спонсорують, щоб їх звільнили? Ні, не спонсорують. Тому їм потрібна велика Росія без Путіна, нам потрібен світ без Росії, і ми маємо це доводити. Так от, якщо навіть будуть проекти, я заспокою, і вони отримують там якісь там відсотки, то нехай буде. Бо потім вони отримують нуль цілих нуль десятих, як Єльцин два відсотки колись отримав. І вони пересваряться, будуть хороші русські з Бурятії нищити хороших кадировців з, е, з, того, з цих, значить, жандармів. Будуть такі собі новітні пригожинські, блатні, розповідати про тих, хто нелегітимний, тому що вони з Путіним домовлялися. Повірте мені, це буде. Тому нехай ми будемо їх використовувати. ГУР нехай використовує, ми з вами будемо говорити, але домовленості з ними тільки будуть легітимізовувати те, що нібито вони є договороспроможною стороною, ті, які не бачили війни, і ми нібито з ними можемо про щось домовитись. Ні, жодних домовленостей. Нехай тусуються, нехай беруть гроші, Оскари, нехай собі забавляються. Але пам'ятаєте Подерв'янського? Нехай від нас
Так, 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 так. Всі, всі чудово зрозуміли, три крапки ми поставили. Тут, пане Валерію, я тільки собі подумала, що в тому то є велика різниця між нами і ними, ними всіма, хто опинився за кордоном. Ясно, що велика кількість українців були вимушені виїхати теж за межі України, але це здебільшого жінки і діти. А так ми з, зі зброєю в руках, з волею, з вірою в свою перемогу лишаємося в себе вдома, і наша боротьба триває. А вони позбавлені свого своєї батьківщини саме через оці їхні переконання про те, що русські ні в чому не винуваті, і що можна якось інакше повпливати на цю війну.